Друзі, вітаємо у Харківському медіахабі. Сьогодні з нами у студії речник Головного управління Де Ес Ен Ес України в Харківській області пан Євген Василенко. Сьогодні будемо говорити про звітні дані роботи рятувальників за минулий тиждень, а також про оперативну ситуацію, що сталася у Харкові та Харківській області за період з двадцять другого по двадцять дев'яте травня. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. Інформація щодо виїздів підрозділів Харківського гарнізону Де Ес Ен Ес, починаючи з двадцять другого по двадцять дев'яте травня за минулий тиждень. Було здійснено сто п'ятдесят п'ять виїздів, на ліквідацію пожеж п'ятдесят один виїзд, в тому числі пожежі, пов'язані з веденням бойових дій, чотирнадцять, інші виїзди, а саме виїзди для допомоги населенню, допомоги під час дорожньо-транспортних пригод, а також обстеження наслідків ворожих обстрілів сто чотири виїзди. Пожежі в екосистемах вісім. В результаті пожеж було травмовано десять, вибачаюсь, дев'ять осіб. Сапери Де Ес Ен Ес виїжджали за тиждень двісті шістдесят раз, було знешкоджено п'ятсот сорок п'ять вибухонебезпечних предметів. Загалом же сапери Де Ес Ен Ес працюють на Харківщині, зведені загони Де Ес Ен Ес працюють у, у штаті тридцяти трьох піротехнічних розрахунків, сто шістдесят шість осіб та шістдесят шість одиниць техніки. Вони продовжують обстежувати територію під лініями електропередач, а також виїжджають для розмінування території в приватному секторі. Загалом на цей час обстежено дві тисячі вісімсот шістдесят шість гектарів території, тисяча сімсот сорок кілометрів ліній електропередач, знищено шістдесят вісім тисяч дев'ятсот шістдесят шість вибухонебезпечних предметів. За тиждень три цивільних особи підірвалися на вибухонебезпечних предметах. Одна особа загинула, дві постраждала. Подія сталася двадцять четвертого травня в селі Олександрівка Кунівської громади Ізюмського району. Чоловік в результаті вибуху невідомого вибухонебезпечного предмету, за попередніми даними, тридцятитрирічний чоловік знайшов на дорозі предмет, схожий на вибухонебезпечний, взяв його в руки, в результаті стався вибух, чоловік отримав травми, госпіталізований до Ізюмської лікарні. І двадцять п'ятого травня стало відомо про загибель тридцятидев'ятирічного чоловіка, який пересувався на мотоциклі з коляскою. В результаті стався вибух, також не встановлено вибухонебезпечного предмета, який знаходився у колясці, в результаті чого чоловік загинув. І ще один чоловік, який, ймовірно, перебував з ним поруч в мотоциклі, сорокап'ятирічний чоловік постраждав. Хочемо ще раз звернутися до всіх мешканців зокрема деокупованих територій, з проханням не чіпати, не брати, не перекочувати, взагалі не проводити ніяких дій з підозрілими та вибухонебезпечними предметами. Якщо ви помітили будь-який предмет, схожий на вибухонебезпечний, одразу повідомляйте до, за номером сто один, сто два або сто дванадцять. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. За тиждень їх було чотирнадцять. Ворог збільшив інтенсивність обстрілів, зокрема по населеним пунктам Харківського, Куп'янського, Ізюмського району, а також Чугуївського районів. двадцять п'ятого травня рятувальники міста Куп'янськ двічі виїздили для гасіння пожеж в приватний сектор. Горіла ємність з паливо-мастильними матеріалами на території одного приватного домоволодіння і вантажний автомобіль на території іншого приватного домоволодіння. Пожежу було оперативно ліквідовано. двадцять третього травня ворог здійснив обстріл по місту Вовчанськ. На щастя, пожеж не було, але було численні пошкодження приватних домоволодінь. Загалом п'ять приватних будинків було пошкоджено серйозно та три транспортних засоби було знищено в результаті обстрілу. двадцять третього травня село, селище Липці внаслідок обстрілу приватного домоволодіння горів гараж на площі п'ятнадцять квадратних метрів. двадцять четвертого травня ворог за допомогою Б П Л А обстріляв село Плоске Великобурлуцької громади Куп'янського району. В результаті сталося декілька пожеж, горіла будівля навчального закладу, будинку культури та адміністративна будівля на загальній площі тисяча двісті квадратних метрів. Близько сьомої ранку пожежі, усі осередки пожеж були ліквідовані. двадцять четвертого травня сталася пожежа в деревообробному цеху в селі Кучерівка Петропавлівської громади. Площа її склала близько двохсот квадратних метрів. Ліквідувати вдалося о десятій сорок сім. двадцять п'ятого травня село Мала Вовча Вовчанської громади. В результаті потужного артилерійського удару сталася пожежа на території одного з приватних домоволодінь, горів житловий будинок, господарчі споруди та гаражі на загальній площі триста квадратних метрів. Крім того, рятувальникам вдалося врятувати два сусідніх житлових будинки. двадцять шостого травня ворог завдав масованого обстрілу по місту Ізюм та місту Мерефа. В результаті сталося, відразу сталося п'ять пожеж. Безпосередньо в місті Ізюмі сталося чотири пожежі, горіло дві будівлі навчального закладу, складські приміщення.
та гаражі. Загальна площа пожежі склала понад чотири з половиною тисяч квадратних метрів. Е, лік- Для ліквідації пожеж було залучено десять відділень служби порятунку з Харківського та Луганського гарнізону Д С Н С. І вже близько п'ятнадцятій десять пожеж, усі пожежі в місті Ізюмі були ліквідовані, а пожежу в місті Мерефа ліквідовано було двадцять сьомого травня о шостій п'ятдесят п'ять. За попередніми даними, жертв та постраждалих не було. двадцять восьмого травня вчора під інтенсивний, інтенсивний ворожий обстріл потрапили е, населені пункти Куп'янського району. Ворог поцілив приватний сектор села Петропавлівка, де сталася пожежа. Горіли дві господарчі споруди на загальній площі шістдесят квадратних метрів. Ці пожежі були оперативно ліквідовані, і в результаті обстрілу приватного сектора в селі Кучерівка в цей же час е, отримала осколкові поранення місцева мешканка, жінка тисяча дев'ятсот сорок дев'ятого року народження. Е, події та пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. На щастя, резонансних подій за тиждень не сталося. Лише е, рятувальники Харківського гарнізону Д С Н С долучались до пошуку зниклої дівчинки, яка зникла ще двадцять третього травня, і е, спільними зусиллями е, працівників поліції, рятувальників, волонтерів, місцевих мешканців в день двадцять сьомого травня дитину було знайдено. Якщо коротко, в мене все.
Дякуємо, пане Євгене. Шановні колеги, будь ласка, ваші питання.
Суспільне Харків, Ірина Гнатюк. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, про складнощі пошуків дівчинки саме вашим підрозділами. В чому була складність? Знаю, що задіяні були водолази.
Е, с- Чотири дні поспіль е, тривали, навіть якщо брати м, те, що пошуки почалися пізно ввечері двадцять третього травня, то можна сказати чотири ночі та три неповних, е, та п'ять неповних днів тривали пошуки зниклої дівчинки. Безпосередньо підрозділи Д С Н С були залучені е, для обстеження прилеглої території, приватного сектору, лісосмуги. Е, З'явилася інформація про те, що, можливо, дівчинка могла потрапити до місцевого водойму. Е, Були обстежені два місцевих ставки, повністю обстежено дно е, цих водойм. Задіяні були як водолази м, Міжрегіонального центру гуманітарного розмінування та швидкого реагування, так і водолази Харківської обласної комунальної служби. Е, Два дні поспіль тривало обстеження дна водойм, результатів не дали. Е, двадцять сьомого травня було оголошено про такий масовий пошук дитини. Були залучені максимальна кількість як працівників Нацполіції, як волонтерів, місцевих мешканців, так і рятувальників. Від Д С Н С було залучено сорок два чоловіка особового складу в цей час. А загалом, за даними правоохоронців, близько п'ятисот чоловік. І дівчинку більш ніж шість кілометрів від місця мешкання дівчинку було знайдено. На щастя, вона жива, наразі перебуває в лікарні.
А, а перевіряли тільки водойми, чи там річка ще поряд ніби є?
Стосовно річки, інформацію щодо перевірки не надходила, її не треба було перевіряти, адже коли задіяні були кінологічні служби, тобто сліди там і обставини, які складувались на той час, необхідність була про перевірку лише цих двох водойм.
А, і ще раз, якщо можна, скільки водолазів було задіяно?
Від служби Д С Н С задіяно сім водолазів. Два дні вони проводили пошук.
Дякуємо. Ще є питання?
Hi, my name is Greg Mills from South Africa. I would like to ask a question in English.
Translated, please.
I have um, four questions, if I may. The first one is, um, what is the, your estimate on the number of mines in the region?
Це колега-журналіст, який прибув до України з Південної Африки, і він хоче поставити кілька питань. Перше питання: чи маємо ми кількість приблизно мін та інших вибухонебезпечних пристроїв, які зараз або взагалі були в області?
Знешкоджено?
Знешкоджено і скільки взагалі
Ще, ще не знешкоджено.
прогнозовано так?
Ну, прогнозовано, ніхто вам цю інформацію не повідомить, скільки ворог обстріляв і скільки тут ще залишено вибухонебезпечних предметів. Щодо знешкодження, підрозділами Д С Н С було знешкоджено близько шести дев'яти тисяч вибухонебезпечних предметів. Це тільки підрозділами Д С Н С. А загалом працюють на Харківщині сапери, сапери з різних урядових та неурядових громадських організацій. І ця цифра розмінування і знищення вибухонебезпечних предметів значно більша. У мене, на жаль, немає цієї цифри, скільки загальної, але вона сягає понад вісімдесят тисяч.
sixty-nine. Um, my second question, thank you, is what are now, today, the principal challenges to the normalization of life in this region?
Друге питання звучить наступним чином. Які зараз ключові завдання постають перед рятувальниками для нормалізації життя мешканців Харківської області?
Саперів, безпосередньо саперних підрозділів. Наразі сапери, ті, що про, про, працюють на деокупованих територіях, безпосередньо це тридцять три піротехнічних розрахунка від служби Д С Н С. Їхня основна задача – це обстеження території, територіями під лініями електропередач для того, щоб жителі населених пунктів, де ще відсутнє світло, мали змогу його отримати. Після того, як сапери Д С Н С обстежать всю територію під лініями електропередач і енергетики полагодять пошкоджені лінії, після цього мешканці населених пунктів мають змогу отримати електроживлення. А є, здається, за інформацією Харківської обласної, обласної військової адміністрації, близько дев'яноста населених пунктів, які ще досі не під'єднані до електроживлення. Також сапери Д С Н С обстежували та обстежують об'єкти критичної інфраструктури, узбіччя доріг, лінії, як я вже казав, електропередач, газо, тран-, газо, газові об'єкти, підстанції, залізничні колії та дорогу, певну територію вздовж залізничних колій, а також виїжджають на знешкодження боєприпасів стосовно заявок населен-, місцевих мешканців населених пунктів. Загалом на теперішній час від населення надходило вже понад двадцять дві тисяч заявок про розмінування їхніх приватних садиб, подвір'їв. Відпрацьовано вже близько двадцяти однієї тисячі заявок.
Дякуємо.
My second last question is, um, how many refugees have returned to the region since, um, since the start of the war, and what percentage of the pre-war population now lives in the region?
Ще одне є питання. Чи, можливо, ви маєте цифру? Я розумію, що це трохи неадресне запитання. Скільки людей повернулося на Харківщину з моменту деокупації і який відсоток від до широкомасштабного вторгнення населення?
Цифри, скільки повернулись, в мене немає. Це скоріше питання до місцевих органів влади кожного населеного пункту. <clears throat> Але ну, люди повертаються, можна ситуацію подивитись по Харкову, що значна переважна більшість на населення Харкова вже повернулась. І та ж сама ситуація і на деокупованих територіях, зокрема міста Ізюм. Дуже багато мешканців цього населеного пункту повернулись і полаг, полаг, ну, пош, відновлюють пошкоджене житло і повертаються до нормальних умов життя.
Дякуємо.
And my last question, with the expected counter-offensive, are you preparing now for a Russian response?
Знову питання трохи неадресне, але а, з, в очікуванні контрнаступу, чи готові ми до того, що а, Росія знову проявить активну фазу агресії?
Не по темі. Якщо це питання, на яке ми, рятувальники, повинні відповісти, ми перебуваємо, наш, наші підрозділи Харківського гарнізону перебувають в посиленому варіанті несення служби, починаючи з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Ми е, несемо службу в посиленому варіанті, починаючи з ранку двадцять четвертого лютого. Е, збільшений штат е, бойових караулів, пожежно-рятувальної техніки. Ми готові реагувати на будь-які виклики, пожежі, надзвичайні ситуації в результаті того, які нанесе ворог. Хотілося б, щоб надзвичайних ситуацій та пожеж було якомога менше, але рятувальники готові до реагування, до викликів, до гасіння пожеж, до розбирання завалів, до порятунку людей, а також до розмінування територій від ворожих боєприпасів, які наш сусід нам сюди накидає.
Ну, якщо по нашій службі, то так.
Дякуємо, шановні колеги. Дякуємо. Ще питання? Маємо ще одне питання від наших колег-журналістів. Пане Євгене, підкажіть, будь ласка, як ви неодноразово згадували, що першочергове завдання – це перевірка і розмінування шляхів до лінії електропередач. А яка, який відсоток наразі вже обстежено? Будь ласка, цифру нагадайте.
Про відсоток вам ще ніхто не повідомить, тому що інтенсивність обстрілів збільшується, і ті території, ті населені пункти, які були обстежені вздовж лінії, лінії межування з Росією, а також на Куп'янщині, і та територія, яка вже була обстежена і вважалась, що більш-менш безпечна, після цього ворог знов обстріляв її, і вона знов стала потенційно забруднена. Тобто зараз ми <clears throat> не говоримо про, про відсотки розмінування, тому що гуманітарне розмінування ще не почалось. Лише обстеження, як я сказав, об'єктів, приватних домоволодінь, ліній електропередач. Тобто такого суцільного обстеження, гуманітарного обстеження території ще не проводилось. Тому про відсотки казати ще рано.
Дуже дякую, пане Євгене, за вичерпні відповіді. Хочу нагадати, що сьогодні з нами у студії був речник Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України у Харківській області, пан Євген Василенко. Дякуємо усім, хто нас дивиться.
Дякую.
Слідкуйте за нашими новинами, за анонсами. Слава Україні!
Героям слава.